Ніна. Сьогодні вийшли так погулять. Така гарна, тепла осінь, ще не холодно, але вже й не жарко. І такі вже в нас дерева з жовтими прекрасними своїми листочками покрили вже такий, як то кажуть, осінній парк своїми жовтими гарними листями. І я думаю, ну візьму свій, нанесу на себе Amouage Interlude, нанесла його на себе, який він зараз красивущий. В кого є, ось спробуйте, любі друзі, нанесіть на себе цей прекрасний аромат і вийдіть погулять от іменно за такою гарнющою осінню. Цей аромат змішався у нас із цим листям, з цим повітрям, таким сирим, але ще сухим, таким гарнющим. І на перший план у мене виходить такий прямо, от відчуваю я в ньому такий чорнослив, хоч він тут і не заявлений, і цей чорнослив такий підкопчений з відгуком ладану. І десь далеченько відчувається в нас кожа, і ця кожа змішується з календулою, імбирем і грейпфруктом, і дзвінким бергамотом, і робить такий шлейф довгий-довгий, стійкість, таку гарнющу. А потім вже як він постоїть, постоїть на вас, дуже гарно, прекрасно виходить такий ківі із медом. І десь далеченько чуть-чуть навіть кофе я відчуваю. І коли це кофе притихає, дуже багато амбри, дубового моху, ваніліну, мускусу. І це все змішується із прохолодно сонячною погодою, із сиростю парка, з сиростю дерев, з повітря. І робить такий настрій гарний, прекрасний. Наша душа прямо відкривається, поєднується з природою і окутує нас аурою добра, тепла і душевного спокою. Прекрасний гарний аромат. Якщо кому сподобався мій відеогляд, підписуйтеся, ставте мені свої лайки, вподобайки, я буду дуже вам вдячна. Ну, а на цій ноті буду завершувати свою осінню прогулку по парку з прекрасним і гарним ароматом Amouage Interlude. До побачення, до нових відеооглядів.